Оце в нього характер. Він на своєму <laughs> і все. Не хоче йти туди, в кучу. Він вирішив, що він піде назад в гараж. Перший раз їх випустили на свіже повітря, на подвір'я, тут і травичка, то вони сиділи в гаражі, дуже душно, там і мухи збираються. А так тут добре. Вже трошечки освоїлися, лише одне курчатко там он ніяк не уступає, все хоче назад і не сподобалось їм, йому нове місце. Зараз ще буде в них знайомство ось з гусаками моїми трьома. Вони ж тут були королі, ходили самі, а тепер тут до них додали ще ці курчатка. Ціп-ціп. Всім привіт, друзі. Що, він не хоче? <laughs> Ти довго будеш так бігати вокруг машини. Тобі треба його тільки зловити, Юр. Бо по-іншому ніяк. Візьми віника. Візьми віник і вижени його. Вчора, друзі, у нас цілий божий день дощик. Ми відпочивали. Все, зловив?
Зловила що ж?
А ну перевір, ку-, цей <laughs> півник чи курочка, як ми дивились в інтернеті.
Як ти бачив в інтернеті?
Ні, то це все, мені здається, неправда. Іди, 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 іди. Що буде, то буде. Як говорять, курчат рахують по осені, будуть пітухи, поріжемо на холодець, будуть курочки, залишаться на яйця, то таке діло. Аби воно було все живе, здорове і не пропадало. Оце так. Їм тут добре, дивися, і пісочок, і якісь комашки, мурашки, травичка. Там їм поганенько було. Вони вже підросли, це їм вже скільки? Три тижні? Третій тиждень пішов. Фу-фу. На деякий час випали з вашого поля зору, не знімали відео. Накопилось дуже багато справ, які потрібно було вирішити, і на влог бракувало часу. А вести влог, друзі, це також повноцінна робота, яка потребує великої затрати і часу, і енергії, і нервів, не без того. Ось так. Ну, зараз все добре. Вирішили ми свої питання і на цьому тижні буду знімати для вас повноцінні відео. Вибачаюсь перед вами і дякую за те, що зі мною, за те, що не розбіглись, не відписалися. Ви в мене найкращі. Дивіться, як вже розбіглися мої курчатка. Спочатку не хотіли виходити, а зараз вже, дивіться, розійшлися ділові.
Сьогодні плануємо попрацювати на городі, в дворі прибрати. Ввечері Юра покосить травичку, щоб вона гарніше була і краще пішла, якраз після дощику. Дощик був гарний, все промочило. Квітки мої радіють, вже розквітли чорнобривці, такі низькорослі в мене, там жовтенькі. І цинія, ну, у нас говорять майорчики. Ось так. Потім, якщо вистачить часу, хочу я спиляти вишню цю на вулиці. Вона, бачите, у нас зовсім пожовкла. І тримати її просто немає сенсу. Зараз піду на город, бо Юра вже вийшов туди, підв'язує помідори. Заодно покажу вам, що в мене і як там робиться. Зроблю маленький обзорчик. Добре, що оце коли дощ пішов, трошки пропала білокрилка, бо в нас її на капусті море. І вже два рази ми її обробляли, нічого їй не допомагає. Я читала в інтернеті, що в принципі від неї на сто відсотків позбутися неможливо. Найкращий метод, начебто говорять, що потрібно з шлангу холодною водою промивати ці листя. Ну ми ось тут, де цвітна капуста, ще можемо мити шлангом. А ось туди далі, ну, просто це нереально. А і там у нас ще далі є капуста. Ми не можемо протягнути туди шланг, і це скільки потрібно води. Ось господар. Ой! Я тільки що перецепилася через сапку. Це так. Господар мій працює, підв'язує. А потім як? Ще ти одну леску натягнеш? Ну, вище ж воно буде.
Так як підростуть, звісно, що одне.
Угу.
Це ж високорослий.
Да, да, да.
Високорослий.
Ну, тут небагато, два рядка у нас таких високих, які потрібно підв'язувати. Тут такі звичайні. Ой, кабачків у нас море. Цей тиждень, як розпочались кабачки, то ми <laughs> тільки й готуємо кабачки. То кабачки смажені, кабачки запікала, кабачки вчора фарширувала і роздавала вже родичам, друзям. А на цьому тижні планую консервацію. Закривати в томатному соусі кружечками і також кабачкову ікру. І якщо видивлюсь де ще перевірений гарний смачний рецепт, то ще щось зроблю. Якщо ні, то ні. Маринувати кабачки не мариную, бо вони в мене чомусь не получаються і не стоять. Уже декілька разів я пробувала і стерилізувала, і ставила туди аспірин, і все одно кришки вздуваються, вони там всередині запінюються, і біда така. Краще більше огірків закрию. Ось огірків для нас забагато не буває. Скільки б не закрила, всі ми з'їдаємо. У цьому році хочу попробувати з кетчупом, бо ті роки не робила, просто маринувала і квасила. Бо на кетчуп не вистачало огірків, і вони тоді були не дешеві, а своїх не було. А ось мої вже розпочинають підростати, тому якщо буде багатенько, то нароблю і з кетчупом, і без кетчупа, і квашені, і мариновані. Всі підуть, нічого не залишиться. Ой, зараз піду вам покажу. Ось такі вже наростають потихеньку. Сорти в мене тут різні, ви запитували. Я брала професійне голландське насіння, там по десять штучок. Є і самозапильні, є і бджолозапильні. Уже як зберу врожай, зроблю висновки, який мій фаворит, обов'язково поділюся з вами. Поки вони мене радують. Є огірочки, значить буде що закривати. Я поки розмовляла, Юра вже піврядка підв'язав, попасинкував. Золотий чоловік. А ти там оцей патісончик той не вирвав, він переросте. Десь в мене був один патісон.
Нічого не виривав.
Що я буду з ними робити? Я перший раз їх посадила так для краси. Треба подивитися, що з них роблять.
Чого ти вириваєш?
А навіщо його більше? Тримай, лише один, да? Ну, то пустоцвіти. Так. А, один так. Для краси. <laughs> Зате звичайних кабачків хватає. Потрібно буде сьогодні їх вирвати.
На, забери.
Давай. Піду Ромі покажу. Йому буде цікаво.
Вирви йому огірок.
Який?
Там з краю один.
Ну, давай вирви, я йому занесу. У нас завжди <laughs> перші овочі куштує Рома. І ми в нього запитуємо, як тобі смачно. Він як експерт говорить, чи смачно, чи не смачно. Он там на першому кустику є. Давай я занесу йому.
Ну.
А ти ж куштував, гіркий був чи не гіркий?
Ні, не гіркий. Нормально, солодкий.
Оце він був на отому кустику. Бо я вчора ввечері бачила, він був такий величенький. Я думаю, залишу до ранку, піду вирву.
Був.
А Юра вже перший справився. Був та й загув, да? Що, руки вичухав? Бо були як у Шрека, пішов підв'язувати помідори <laughs> без рукавиць.
Вичухав двоїх.
І що ти чим вичухав? Щоткою?
Щоткою, фейрі.
О, бач, як добре. Фейрі найкраще средство від всього, да?
Так я ж там траву проривав, то воно болото. Замазав.
Ой, дуже жарко в нас. Не знаю, яка температура, бо наші термометри не працюють. Один показує двадцять, а другий тридцять. Треба їх зняти, купити нового. Поп'ємо чаю зараз і відпочинемо, і потім будемо далі працювати. Я вчора ще пекла такий ось до мармуровий шоколадний сирник по рецепту Лілії Цвіт. Можливо, ви також дивитесь її канал, підписані. Дуже в неї там гарні рецепти, випічки дуже багато різної і всього. Я користуюся ними і завжди получаються. І дуже давно я хотіла його спекти. Лише вчора дійшли руки. Мені сподобалось. Смачно, так незвично. Можливо, не зовсім такий гарний, як у Лілії, ну для першого разу те, що потрібно. Хлопцям моїм сподобалось. Рома взагалі <laughs> і вчора їв, і сьогодні їв. Це для, це для нього дивно, тому що він у нас пиріг їсть тільки, коли він спечений. Це два-три кусочка і все. А цей йому сподобався. І що ще добре, він у мене сир так не їсть просто. Навіть ось сирну запіканку, нічого такого не їсть. А тут ось добре споживає. І навіть не відрізняє, що це сир. Так би вже попробував, мені би сказав, о, що це таке, я не хочу їсти. А тут Добре, він ще мені прийшов, каже, мама, дякую тобі за пиріг. Кажу, ну, будь ласка. Так, а ну, не їжте, не їжте. Ось, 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 виходьте, виходьте, не треба їсти мені петунії, не треба. Вилазьте. Прийшли мені, принесли скаргу. А що ж там, дивіться, заполонили курчата, а там я випустила старших гусенят попастися. Вони мені прийшли тут і кричать, що ж це таке? Тут же вони були господарі, а тепер <laughs> з'явилася ще птиця. І вони не можуть попастися. І бігають. Отак. Повен двір птиці. Випустила тож трошечки і старших, нехай попасуться. Травичка вже підросла, зелененька. І їм буде добре. Вони ж теж хочуть смачненького. Дивіться, як добре вже курчата бігають, як і потрібно. Так, тільки мені квіти не зривайте. Ой, треба тут стояти, слідкувати.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Яка краса. Моя гарнюня. Восени її пересаджу на подвір'я. Вже знайшла там місце, де вона буде в мене. Є в неї також молоденькі. Буду розмножати. Ой, як пахне. Потрібно буде нарізати цвіту і поставити в кімнату.
Клас. Взагалі моя мрія про лавандове поле. Я вже Юрі говорила, що хоч, хочу зробити лавандове поле, тільки <laughs> потрібно землю знайти.
Що таке? Де його зробити?
А що, буде класно. Або поле з трояндів.
Дай я сапку.
Це взагалі шикарно було. Ну, я не знаю, як у нашій місцевості воно буде рости. У нас тут спекотно і без полива, мені здається, що не буде діла. Це тільки потрібно проводити капельний полив, і тоді можна про це подумати. І ще в мене до вас таке прохання. Я хочу спробувати розвести троянди живцями. Ніколи до цього не робила і не знаю, як краще. Дивилася в інтернеті, що є багато способів, але не знаю, який дієвий. Хочеться, знаєте, від тих людей, хто вже робив і дійсно приймаються ці живці. У мене вдома там на батьківщині дуже гарні троянди, взагалі шикарні. Хочеться нарізати і розвести і собі. Буду вдячна, якщо ви поділитеся своїм досвідом, як розмножувати троянди живцями. Дякую вам, мої хороші, за те, що ви дивитесь наш канал. Дякую за підтримочку і до наступного відео. Всім до побачення.